А чи знали ви, що втрату або психічну травму ви переживаєте перш за все своїм тілом, а не розумом? І що саме ваше тіло і є тим самим таємничим несвідомим, яке впливає на ваше життя? Тож всідайте своє тіло зручніше, а я зараз розкажу вам, що про все це каже наука і як сучасна психотерапія може працювати з вашим тілом. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог, психотерапевт, і ми з моїм тілом регулярно розказуємо вам про справжню науково обґрунтовану психологію. Про пам'ять тіла найкраще вам розкаже нещодавній приклад з мого власного життя. Зараз ми з моїм котом вимушено знаходимось в розлуці, бо він собі поїхав шукати кращого життя в Польщі. Йду я додому, слухаю музику в навушниках, щось про своє думаю. Я, звісно ж, в курсі, що вдома немає кота. Але коли я відкриваю двері в хату, моє тіло відчуває, що зараз прибіжить мене зустрічати кіт. Це важко передати словами. Це так, наче кіт є частиною тебе самого, він має бути. І коли виявляється, що його нема, ти на якусь мить впадаєш в ступор. В цій ситуації розум безсилий, бо розумом я абсолютно правильно розумію і інтерпретую цю ситуацію. Але виходить так, що моє тіло, мої відчуття розходяться з моїм розумом. Тіло не знає, що кота вдома вже немає. І дуже часто щось подібне я чую від своїх клієнтів. Так, я все розумію, я знаю, що мої думки хибні, що насправді я заслуговую на любов та повагу, що я не є невдахою, але відчуваю я зовсім інше. Думаю, практично всім знайомі якісь подібні ситуації. І коли ми кажемо про пам'ять тіла, це скоріше метафора. І дійсно зручно про це говорити і пояснювати через тіло, бо ми саме так це все і відчуваємо. Але це насправді все ще робота нашого мозку. Одним із перших до розуміння цих процесів дійшли психоаналітики. І з легкої подачі Фройда такі феномени пояснюються несвідомим. Але психоаналітична концепція несвідомого – це окрема складна тема, а сучасна ж наука каже про імпліцитне і експліцитне навчання. Спрощено експліцитне – це коли ми навчаємось чогось освідомлено, коли ми можемо це описати словами. Це про розум. А імпліцитне – це якраз про отаку от пам'ять тіла. Імпліцитне навчання починає працювати ще до того, як в дитини з'являється розум, до того, як вона навчиться говорити. Тому дитина, наприклад, реагує тілом, емоціями на людей. Імпліцитно вона знає, що оця людина про безпеку, тепло, захист та любов, а оця людина про крики, істерики, злість, небезпеку, незахищеність і так далі. І навіть коли дитина виросте, її тіло може почуватись, реагувати так, наче світ – це, ну, наприклад, небезпечне місце.
де нікому не можна довіряти і одразу треба від усіх захищатись. Хоча розумом можу абсолютно щиро дивитись на світ адекватно, типу в світі є небезпека, люди трапляються різні, але є й багато хорошого в цьому світі. Як ми можемо працювати з таким імпліцитним навчанням? Якщо коротко, то лише досвідом. Власне, є клас технік, які ми і називаємо експериментальними, тобто від слова experience – досвід. Ну, наприклад, люди з відчуттям, що вони негідні любові, потребують в першу чергу стосунків, в яких вони будуть відчувати прийняття, безпеку і прив'язаність. До певної міри стосунки з терапевтом теж є цілющими для таких людей, бо тіло клієнта навчається гідного ставлення до себе. Хоча головними цілющими речовинами, звісно ж, стають інші стосунки з колегами, з друзями, з сім'єю, з коханими. Але часто людину треба підготувати до такого досвіду. Часто в таких клієнтів формуються різні думки, переконання, поведінка, що допомагає уникати будь-якої близькості. Бо, як ми розуміємо, отаке відчуття, що я не заслуговую любові, не з'являється на порожньому місці. І, звісно ж, такий болісний досвід в дитинстві такі люди отримували якраз від найближчих людей. Тому людина і вчиться захищатись від близькості. Тож, якщо ми розуміємо, що хтось ставиться до клієнта з любов'ю, щиро турбується про нього, наша головна задача – забрати оцю захисну поведінку, дозволити людям любити клієнта і дозволити йому приймати цю любов. А далі вже працює сам досвід. Ну і та сама ж історія працює із втратою. В більшості випадків людям не потрібна терапія для того, щоб пережити втрату. Але всі потребують часу. Потрібен час на те, щоб психіка інтегрувала цей важкий досвід. Вона, так би мовити, перезбирається, бо якщо ви втрачаєте близьку людину, ви втрачаєте значну частину себе. Ще до експериментальних технік відноситься ціла купа технік роботи в уяві, і в тому числі робота з минулим, бо раз за разом, повертаючись в травматичні спогади, ми можемо навчитись переживати їх інакше, вже не відчуваючи стільки болю і безпомічності. І перед тим, як перейду до головних висновків і покажу вам, хто зараз мені заміняє кубіка, я хочу подякувати моїм любим патронам. Тож, якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, ви теж можете оформити невеличку місячну підписку на Патреоні. А також не забувайте, будь ласка, ставити лайки і писати коментарі. Це дуже важливо для мого розвитку. Дякую вам.
Отже, людський розум не всесильний, і це лише невеличка частина людської особистості. Тому будь-яка розмовна, так би мовити, терапія сильно обмежена в своїх можливостях. І наукові дослідження це підтверджують. Мозок в першу чергу змінює досвід. І ось цей рівень тіла ми і можемо називати несвідомим, тією силою, яка часто діє всупереч розуму, логіці і яку ми дуже часто не помічаємо. Дякую, що додивились до кінця. Знайомтесь, це Віскі. Може здатись, що це кіт, але це лише на перший погляд. Дивіться, в нього, по-перше, немає хвоста. По-друге, він дозволяє мацькати себе за пузо, гладяти спокійно. По-третє, його можна пилососити. Він взагалі не проти і не боїться пилососів. По-четверте, він не боїться води. Він з нею бавиться собі, його можна купати, і він абсолютно нормально це сприймає. Так що я думаю, що це якийсь ніжний демон. Це точно не кот.
Ну і не забувайте донатити на зе ес у, каже вам Віскі.
І не переключайтесь, тут ще є два кубозамінителя, яких я вам покажу у наступних відео.